Всім доброго ранку. Дивлюсь на свої горобці. Все інтернет кричить, що нема горобців. Я щось геть внимання не обращала. А ну, горобчики, ви є чи нема? Вигріває сонечко. Вони всі влітають на сонечко грітися. І хто казав, що нема горобців? Є в нас їх. Зранку злітаються на розу. Мабуть, снідають, якісь, мабуть, комашки там є. Хто таке бачив, але я ще такого не бачила. Ще Наташа в багажнику не була. Це так вона возила сьогодні поросята на базар.
Хто там чекає свиноковбасних періодів, у нас поки поросячі періоди. Та ще хоч би якби не даром, було б не обідно.
Прицепи в нас такої немає, щоб їхати десь далеко. У нас така прицепка, що по селі, а позичати вже.
Ну, бабка без документів.
Да. А позичати не хотіли, то багажник. І обідно, що нічого не продали.
Да. Нема. Такі ціни.
Так, я ближче піду, розкажи, які ціни.
Такі ціни, що плакати хочеться. Що якби не було у нас своїх поросят, то їдь купляй скільки хочеш, якби тільки було де тримати. Бо тисячу гривень порося, і це вже гарненьке порося. А такі, що вже в мішок не влазять, то тисячу двісті, тисячу триста. Це, це взагалі, я не пам'ятаю, такі ціни були, мабуть, років п'ять чи шість назад. Це, це щось.
Да, да. Все подорожчало, а поросята ні.
І нема. І купців нема. Не хтять тримати. А що, ціна зараз пішла на зерно. Нащо тримати те порося, як здав зерно? Та й
Так що кому треба маленьких поросят, з яких областей, в кого дуже дорого, то їдьте до нас по поросята.
Да-да.
У нас ні по чому. Тепер ще сьогодні я прочитала коментарі, по чому в нас зернята. Питалася сьогодні Наташа. Але в нас,
вісімдесят п'ять дев'яносто.
да, але в нас багато цих скупщиків на базарі, то хто, хто як зуміє надути кого.
Ну, я ось дивилася у Фейсбукові група є про ці гарбузи, то питають теж ціни, то багато хто пише, що, ну, дивлюся, що Черкащина найбільше ставлять ціни. Ті пишуть стільки, стільки, а де саме більша ціна, то всі пишуть, що Черкащина, Черкащина.
Да, ну, не знаю.
Але ж у нас теж є різниця, що в Тальному, що в Звенигородку поїхати, буде різна ціна.
Ну да.
Ну, по крайній мірі, так було.
Різні.
От, Стасіку поставлять мене на заставку в багажнику.
Так що, о. Да-да, оце свині. Скільки треба докласти до того поросятки, щоб воно виросло. Колись так не було. Колись, не знаю, я теж тримала свиноматки, я ніяких вітамінів, я ніяких лікарствів, ніяких прививок не робили. А тепер без прививки не можна. А воно дешево. Ну і на чому заробиш? На гарбузах пальці гниють, рани на пальцях, а на свинях нема торгу. У мене сьогодні в планах вареники з картоплею. Я вже розказувала, як я картоплю роблю, як ми любимо. Оце цибульки трошки пережареної, перчик і вишкварки меляні. Картопля гаряча, воно зараз розтане. І в нас є сметанка. Ось така Ярик з Умані привіз. тридцять гривень отакий стакан півлітровий. Дуже смачна, хоч вона і не натуральна, но підходить до натуральної. Є. Перемішаю, щоб трошки вишкварки розтали. Не знаю, чому люди не купляють сала. У нас сало не хочуть брати, м'ясо беруть, сало ні.
Так що в нас є і смальці, і вишкварки. З вишкварками дуже добре. Чому всі на олії сидять, якщо олія вредна? Наташа десь мели, Ігор сушить зернята, Ярик з Анжелою розвозять закази, зарізали свиню, заказали трошки там м'яса, хто що. Він її поможе розвести і завтра зранку на роботу. Зараз я помну картоплю і хай холоне. Тепер мені ще треба нажарити пиріжків з такою начинкою. Гречка в нас жарена, трошки цибульки, перчику і баночка паштету. Паштет викинула, гречка гаряча, воно все розтане, перемішаю, вихолоне і буде начинка на пиріжки. Так, оце в мене вийшло сто двадцять вареничків. Поїдуть вони на Умань внучатам. Зараз поставлю їх на заморозку і буду братися до пиріжків. Дожарила я вже свої пиріжки. Це з паштетом, це з яблуками. Це вони завтра поїдуть на Умань. А нам я завтра ще нажару. Так що вже пізній вечір, всім на добраніч і тихої всім ночі.